Вчора, 4 червня, відзначався дуже важливий день для всього світу. Це Міжнародний день людей, які пережили рак. Цей недуг, який здавався колись просто страшним вироком, нині можна пережити завдяки кваліфікованим спеціалістам. Зокрема, про це сьогодні поговоримо із Сергієм Перегончуком, директором комунального некомерційного підприємства «Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Хочеться перш за все поговорити про те, загалом, як змінилась ситуація із онкозахворюваністю нині за останні півтора року, чи вона збільшилась, чи зменшилась і з чим ви її пов'язуєте?
Дуже слушне питання, Богдан, дякую вам за нього. Воно важливе, але в цьому випадку ті цифри або ж ті показники, якими можна оперувати, вони будуть непоказовими. Тому що, на жаль, в нас зараз війна повномасштабна. Минулий рік був початок війни, взагалі було дуже важко щось зібрати. 21-й рік – це був ковідний рік. І все, що ми можемо порівняти в ці роки, вони, на жаль, ці дані будуть недостовірні і між собою, абсолютно не давати нам реальну інформацію. Але, на жаль, той стрес додатковий, який з'явився в наших громадян, ті обставини, за яких ми зараз змушені жити, звісно ж, негативно впливають на населення. Єдине, що я хотів підкреслити і на що я хотів звернути увагу, що ми зараз максимально налаштовувати, створити умови в нашому закладі для того, щоб всі, хто до нього звернувся, могли отримати там адекватну допомогу і консультацію.
От безпосередньо про Подільський онкоцентр хочемо поговорити, як в нинішніх умовах там надається допомога, яким категоріям населення, як потрібно звертатися людям, на що розраховувати під час лікування з цією, ну, це непростий виклик для усієї родини, не тільки для самої людини.
Так, Олександре, тут дуже важливий момент, що ми працюємо за принципом зараз відкритих дверей для пацієнта. Незалежно від того, має пацієнт направлення від сімейного лікаря, чи не має він, чи є він мешканцем Вінницької області, чи ж іншої області, чи він є тимчасово переміщеною особою. Ми завжди відкриті для наших пацієнтів і завжди надаємо їм консультативну і лікувальну допомогу. Це саме найголовне. А друге, Олександр, ви дуже слушно зауважили з приводу родичів, що да, на жаль, це захворювання, хоча я б просив би вас і наших глядачів в тому числі сприймати це не як вирок, а дійсно як хронічне захворювання, як спосіб життя. Ну, умовно порівняємо з цукровим діабетом. Да, цей діагноз вже встановлений, чи ця інформація вже є в пацієнта. Але зараз у нас є методи, і є технології, і є засоби, які дозволяють цьому пацієнту жити роками з цим захворюванням. Тож для родичів і для самих так точно.
Увійти в стан тривалої ремісії, як кажуть лікарі.
І для наших пацієнтів ми, окрім того, ще й створили службу психологічної допомоги. У нас зараз в штаті нашого центру є 4 психологи, які надають допомогу і пацієнту, і його родичам.
І навіть, якщо так зауважити, трошки ширше подивитись, в нас є послуга амбулаторної паліативної допомоги. Це ті пацієнти, які вже є невиліковними і, на жаль, вони не можуть самі звернутися на заклад. До них виїздить бригада. То в бригаду входить медична сестра або ж фельдшер, входить клінічний онколог, входить анестезіолог і входить психолог для того, щоб він міг навчити родичів, навчити пацієнта, як тепер далі жити з цим захворюванням. Тому ми відносимося до цього, по-перше, відкрито, ми завжди раді всім допомогти, а по-друге, ми намагаємось допомогти як пацієнту, так і його родичам.
Ви сказали про те, що рак – це зараз не вирок, адже є дуже багато нових уже способів і технологій, як його можна лікувати. Розкажіть про це детальніше. Як зараз дійсно, якщо порівняти раніше, завжди люди казали, все рак, це як кінець життя було. Як зараз наука і медицина рухається вперед в цьому, з вирішення цього недугу?
Ми підходимо так званий принцип мультимодальності. Тобто, якщо пацієнт до нас звернувся, ми завжди в своїх рекомендаціях і в подальшому лікуванні щодо пацієнта звертаємось до принципів доказової медицини. Це ті дані, які ми отримали внаслідок, ну або не ми отримали, або дослідники отримали, в процесі тривалого вивчення умов лікування в пацієнтів на дуже великих виборках, там, де це є статистично достовірні результати. І ми підходимо до того, що в деяких випадках слід починати не так, як раніше було, що рак – це хірургічна патологія, і він має бути, цей пацієнт, прооперований. Ні, ми зараз зовсім по-іншому підходимо. В деяких випадках це оперативне лікування, в деяких випадках це хіміотерапевтичне лікування, в деяких випадках це радіотерапія, тобто опромінення, а в деяких випадках це комбіноване або ж комплексне лікування, коли по черзі задіються всі ці ланки, але ж вони задіються всі разом. В тому числі, от нас зараз почав роботу нарешті вже лінійний прискорювач, який дозволяє взагалі вивести це лікування на геть зовсім інший рівень щодо почуття пацієнтів і щодо наслідків і результатів цього лікування.
Дуже важливим аспектом в лікуванні онкології, взагалі в виявленні цієї хвороби є саме вчасність, є час. І інколи саме він відіграє ключову роль. Як спеціалісти Подільського онкоцентру, ваші колеги і вся галузь медицини зараз працює на ось, знаєте, превентування, на розповсюдження якоїсь інформації стосовно того, що набагато легше превентувати хворобу, ніж потім її лікувати?
Це дуже важливе питання, але воно ж і дуже складне. Тому що, знову ж таки, якщо ми будемо давати якісь загальні рекомендації, вони, на жаль, не завжди допоможуть людям, пацієнтам нашим потенційним або ж нашому населенню. Ми завжди маємо базуватися от на цих принципах доказової медицини. Тому все, що ми популяризуємо серед населення, все, що ми йому доводимо, ми маємо базувати на певних рекомендаціях і певній базі даних.
Щодо цього, в нас зараз працює лікарі-інформатори, да, які, окрім того, що вони працюють з населенням нашого міста, в нас ще й зараз є постійна практика виїздів в територіальні громади, в райони області, населені пункти області, куди так само виїжджає вузький спеціаліст, лікар УЗІ, в нас поновив виїзди цифровий мамограф мобільний. І окрім того, в нас зараз окремо ще й приймає участь в цих виїздах лікар-координатор або ж лікар-інформатор, який проводить навчання сімейних лікарів, навчання спеціалістів громади. А з часом вже другий етап буде санітарно-просвітницька робота серед населення. Тому що дійсно, чим раніше ми запідозрили новоутворення і чим раніше ми його виявили, тим краще буде ефект від лікування і тим краще будуть показники виживаності пацієнта. Бо ми зараз намагаємось теж відійти від старих показників, що в нас за рік там прооперовано стільки-то пацієнтів, хіміотерапію пройшли там інша кількість пацієнтів, радіотерапію там третя кількість пацієнтів. Ми зараз хочемо ввести показники щодо річної, трирічної і п'ятирічної виживаності пацієнтів. Ми знову ж таки маємо, і ми як лікарі, онкологи, маємо сприймати це як спеціалісти, і пацієнти, наше населення має сприймати це як хронічне захворювання. На жаль, в пацієнта виявили рак, але він має з цим жити і мусить з цим жити. І ми йому в цьому маємо допомогти.
Ви говорите про те, що статистика на 3, на 4-5 років, це означає, що люди переживають цей недуг і живуть далі. Якщо подивитися загальному на картинку людей, які захворіли на цей недуг, скільки його дійсно переживає і скільки людей виліковуються або ж виходять в ремісію?
Це ж, знову ж таки, Богдан, досить важко, тому що все залежить від виду онкозахворювання.
Угу.
По-друге, це дуже залежить і на це впливає, на якому етапі ми виявили рак, чи він вже є розповсюдженим, чи не розповсюдженим, яка стадія його.
Угу.
І по-третє, наскільки сам пацієнт в змозі, ну, якби витримати цей процес лікування сам.
Угу.
Але ми зараз маємо собі поставити за план, щоб в нас більше половини наших пацієнтів переходили за рубіж трирічної виживності після встановлення діагнозу раку.
Пане Сергію, <clears throat> є такі речі, які варто повторювати декілька разів щороку, я не знаю там з якою періодичністю, але це потрібно робити для того, аби люди просто не пропускали повз увагу свою. На що повинні звертати увагу пересічні люди? Я не буду казати пацієнти Подільського онкоцентру. Взагалі ті люди, які навіть ніколи не стикалися там, в родині своїй з таким поняттям, як онкологія. Але, можливо, там виявилося, що через покоління у когось щось було подібне. Які є ті тригери, які повинні змусити людину ходити на регулярні обстеження, бути на контролі у спеціалістів для того, щоб, знаєте, потім не стати перед ось цим ось цим діагнозом в просто так.
Важкій формі.
Зрозуміло. Я б радив в першу чергу мати тісний контакт і постійний зв'язок зі своїм сімейним лікарем, тому що це первинна ланка і перша ланка, яка надає змогу пацієнтів і з якою пацієнт в тих чи інших випадках постійно спілкується, якусь довідку потрібно отримати, в когось гостре респіраторне вірусне захворювання, хтось, умовно, там кашляє, якісь є, турбує його біль в ділянці серця, наприклад. Він завжди звертається в першу чергу до сімейного лікаря. А вже сімейний лікар далі його спрямовує чи ж до кардіолога, чи ж до пульмонолога, до інфекціоніста, а в тому числі і до онколога. Але оті огляди сімейного лікаря регулярні, проходження раз в рік УЗІ черевної порожнини, нирок, органів сечовипускної сечостатевої системи, чоловіків похилого віку – це визначення простат-специфічного антигену рівня його, УЗД передміхурової залози, жінкам регулярний огляд в гінеколога, жінкам до 40 років раз в рік проходити УЗД молочних залоз, після 40 років проходити раз в рік мамографію. Це все знає сімейний лікар. І ми свою роботу зараз санітарно-просвітницьку в першу чергу проводимо з сімейним лікарем, для того, щоб пацієнт і сімейний лікар, ті люди, які, ну, умовно, з медичної сфери і цивільної зустрічаються найчастіше і спілкуються найчастіше, чітко знали, що їм робити, які є рекомендації і які достовірно є методи і шляхи як найранішого визначення онкозахворювань.
Дуже хотілося б, аби люди дійсно проходили постійно превентивні якісь такі заходи, проводили дослідження раз на рік, але, на жаль, ну, будемо відверті, багато людей цього не роблять. І часто є такі ці Google-експерти, які, щоб не гуглили, зразу в мене рак. <laughs> Чи є у онкології якісь симптоми, і якщо є, які вони?
Мабуть, що краще буде звернутися на наш сайт prco.com.ua і там чітко знайти в розділі профілактика або ж в розділі обстеження ці всі опис, характеристики, рекомендації. Окрім того, в нас зараз працює чат-бот, де будь-який пацієнт може звернутися з питаннями і по алгоритму чітко визначити, чи показано йому консультацію онколога, чи ж йому, можливо, показано якесь додаткове дослідження, обстеження. І таким чином теж визначити для себе цей алгоритм. Ми намагаємось зараз якнайбільш ефективно донести цю інформацію для пацієнту, тобто сайт, Facebook, чат-бот наш. Окрім того, десь з другого півріччя, починаючи з наступного місяця, у нас планується щось на кшталт профілактичної консультації клінічного онколога. Це лікар, який буде виключно спрямований на консультацію пацієнтів задля того, щоб їх профілактувати, просто проінформувати, найкраще донести інформацію, що за онкозахворювання.
Ви робите надзвичайно велику справу, насправді, адже допомагаєте людям пережити цей недуг. Ми вже говоримо, ще раз нагадуємо, що рак – це не вирок, проте варто його превентувати, варто обстежуватись, варто звертатися до лікарів не тоді, коли вже щось болить, а тоді, коли насправді ще нічого не болить, адже на ранніх стадіях нічого не показує себе.
Про те, наскільки відповідально потрібно ставитись до свого здоров'я, сьогодні говорили з директором Подільського регіонального центру онкології Сергієм Перегончуком. Дякуємо вам за візит в нашу студію.
Дякую вам. Дякую.